Грибок на стінах та стелі і штукатурка, яка осипається. Таку картину щоразу, піднявшись на п'ятий поверх, бачать мешканці одного з під'їздів сьомого будинку на вулиці Льонокомбінатівській. Олена разом з чоловіком роками зверталась до житлово-комунального підприємства. Результатів мало. Нині ж оббивати пороги ЖЕКу жінці не дозволяє стан здоров'я. Та й відповідь вона завжди чує одну.
Вони говорять постійно, як не весна, то зима, то весною денег немає і не знаємо, чи буде отаке. А тут на голову просто валиться, тут діти ходять так само. От, моя дитина теж несовершеннолетня, я не знаю.
Вкотре звернути увагу комунальників на проблему рівнян намагається громадський контроль.
Перше, що потрібно зробити, це відремонтувати належним чином дах. Тому що, видно, не роблять ремонт у під'їзді, так як є питання ще по даху, видно, десь щось, якісь щілини і десь ще затікання. Що стосується під'їзду, то розповсюджується грибок. Тобто латають дах і потім, звичайно, потрібно усунути ці наслідки, аби грибок і ця штукатурка, яка відпадає, не падала на голову банально мешканцям цього під'їзду.
Громадський контроль вже надіслав звернення до житлово-комунального підприємства «Перспективне», яке обслуговує цей будинок.